Раз вкрадений, два проданий. Ця чи не ціла детективна історія сталася із мешканкою села Шменьки, що та й із її коником. Надихнувшись оголошенням в інтернеті про продаж коня, двоє чоловіків під шафе поїхали із Ратного втілювати в життя операцію із викрадення сільського коня. Це і зробили. Новоспечений власник, нічого не підозрюючи, надумав його перепродати, можливо, за кращі гроші, аніж придбав у ділків. Проте цього разу його оголошення натрапило на очі власниці викраденого гнідого.
Ця історія розпочалась так. Двоє чоловіків сиділи поблизу ставків, що в селищі Ратне, випивали. Один із них паралельно при цьому залипав у телефоні. Там він і прикипів очима до того самого оголошення про продаж двадцятирічного коня за двадцять п'ять тисяч гривень. І саме ось тут, в товаришів по чарці, і визрів той план.
Товариш у мобільному телефоні побачив оголошення про купівлю коня і запропонував йому викрасти коня і продати його, а отримані кошти поділити між собою. Він на цю пропозицію погодився. У нього вдома вони взяли мотузку та вирушили на найближче пасовище, що у селі Шменьки, за три кілометри від селища Ратне. На пасовище забрали першого, якого побачили коня, і відвели у хлів за його місцем проживання.
Наступного дня на подвір'я, де переховували краденого коня, навідався перший і єдиний покупець. Нічого не підозрюючи, заплатив за жеребця п'ятнадцять тисяч гривень. Виручені за коника зі шменьок гроші його викрадачі порівну розподілили між собою. І, можливо, ця б історія зі скакуном завершилась для них ось таким хеппі-ендом, якби не одне. Новоспечений власник, щасливий від того, що так задешево вторгував коня, вирішив його перепродати вигідніше. Влаштував конику цілу фотосесію в найкращих ракурсах і згодом ці фото виклав під відповідним оголошенням про продаж. Свого гнідого впізнала на цих світлинах з оголошення його власниця і одразу ж звернулась до поліції.
За цим оголошенням потерпіла впізнала свого коня і звернулася до поліції. Коня їй повернув його покупець, товариш відшкодував останньому сім з половиною тисяч гривень. Він зобов'язується теж повернути свою частину.
Тож чоловік пообіцяв свою частину грошей компенсувати покупцю теж. А ще сказав, що після цих історій має намір повертатись на службу до зе ес у. Його компаньйона по цій оборудці, до слова, на судових засіданнях, які проходили у зв'язку з цією історією, ніхто й не бачив. Він подався в біга і його оголосили в розшук. Власниця коня теж була відсутня на засіданнях, бо поїхала за кордон, але просила суворо чоловіків не карати за таку витівку. А яка ж доля чекала того самого коника зі шменьок після цих всіх пережитих ним перипетій? Про це в судових реєстрах ні слова. Єдине, що є точно, це дворічний іспитовий термін для одного і окреме кримінальне провадження для іншого, який все переховується від слідства. Юлія Остапович для новин на часі.